Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. Щиро вдячна моїм друзям, однодумцям і всім, хто мене підтримує. Сьогодні Катруся Катя Катрона. Прислали Катерині посилку з України. Не дуже віриться, що вона про це не знала, але Бог з нею. Ну і оця прибиральниця, яка більше нічого не знає, а лише про прибирання, взялася ту посилку розбирати. Вона її ще й не розпакувала, але вже завила, запищала, верещала і все доказувала, що ані Вітюн, ані вона про посилку ні сном, ні духом. Та їй так приємно, так приємно, що вона не може, ну не може. Сміх її га-га-га. Ой, сміх, наче у такого добре пропитого чолов'яги. І пішло вав та вав, і навіть ще раз вав, сказала Катя, уявляєте? Я не можу, я не можу, верещить, стільки цукерків щирі українці вислали. А вона ж оті цукерків так любить, так любить. Ах, вона вже мовчить. Після рошеновських узріла ромашку. А ці ще більше любить. А діти Катронині будуть скакать від радості. Люди, люди, це ж скарб, ромашечки, хі-хі-хі-хі. Хвора оця якась, чесне слово. Молода, здорова лошиця, але з порожньою головою, на превеликий жаль. Яка я рада, яка ж я рада, а далі виє, завиває, ну жах. І ця є брехлива прибиральниця, яка лишень отримала посилку і перед глядачами її розпаковує вперше. Уже про все порозмовляла з родичами. Але ж про що, якщо нічого не знала оця брехуха? І пхає усі цукерки в об'єктив, а вона оцих ще не їла, але визначила, що й вони смакота. Для Віті якісь там ще цукерки й кофта. Кофта справді непогана Вітюну. Ну, а Катя зразу ж полюбила такий колір, тобто коричневий. І він для неї дуже хороший. До чого це лопотіння безтолкове? Ще класну хімію Каті прислали, навіть з півником та хімія. А як знайшла кисневий відбілювач, то, мабуть, і в штани наклала. А що ж таке? В удивительно відбілювача катма, Катю, моя доленько. Ото прибиральниця, в якої ім'я така рада, тепер уже все повистірує. Катю в Україні перуть, а не стирають. І все виє, наче ну геть як ота, що на місяць. А як побачила піджак на себе, то якби була вагітна, то б розродилася б точно. Отож, родичі Катронині, якщо хочете, щоб Катя була жива, здорова, то не шліть їй тих посилок. Аж чуть не захлинулася, бо ж вона така закохана в піджаки. Та ще й такий колір, та ще й він в даний час такий модний. Ну вона не може, не може. Чули, модниця?
Вона навіть примірку зробить для нас, лишень краще приодягнеться, бо, видно, спала-спала, аж поки пошта в двері не постукала. Покаже, як же цей коричневий піджак сидить на ній, молодиці фігурові, а животяку, що наче холодець, виложила на стіл, і так тішиться величезною купою цукерків українських. А ще ж дитячий нурофен, а що? І цього немає в удивительної? Ай-яй-яй. Вав, бо шапки з України побачило оце чудо для своїх хлопців. І така рада, така рада. А що? Ті, що ти так щиро рекламувала, недавно складаючи руки перед камерою, як перед іконою, і нав'язувала людям ті шапки заради заробітку з реклами, уже фе? Ай-яй-яй, безсоромниця ти. І ще в Україні говорили їй, що в США важко придбати гарні шапки для дітей. А що ж таке? А, виявляється, вони є, але дорогі такі америкосі, як оця прибиральниця. Вони просто їй не по кишені. А виявилося, що українські шапки надзвичайно якісні. А ти як думала? Це ж не Китай. Катю, ти покажи но їх Генькові, бо ж він впевнений, що в Україні чоловіки і хлопці голови хустками замотують. І виє, і виє. Звертається до своїх родичів, тобто. Ви що, знаєте мій колір, який я полюбила? Ой, неможливо слухати оцю поприбирала. Регоче до тих шапок, як якась несамовита. Вав і вав, ще й для вітюна особисто спеццукерки, які називаються копички. Ну тут без тати що не обійтися. А ще ж просто з України, просто з села оцієї прибиральниці рідні зернятка. Ой, та ще й гарбузові, такі корисні, такі корисні. Як цуцик зубами роздерла останній пакет з посилки, а там для непитущих вірунів таранька. Далі виє, о, та це ж взагалі-то, це ж просто, мовляв, неможливо. Зразу ж взялася гризти ту рибу. Така добра, така добра. А що ти в цьому розбираєшся, Катю? Будуть вони її з квасом, не бреши. А як бралася в піджак, як почала крутити опою перед дзеркалом та камерою, та нехай тебе шлях трафить, Катерино. В результаті лише животяка заколихався то вліво, то вправо. Бо опи там як такої, то й немає, за животом не видно. Бо у цієї все сало пішло в животяку, хоч на цей раз прикривала його піджаком. 5 разів теліпала язиком, що все так класно, бо ж вони не очікували тую посилку. Слухайте, а слово то яке? Не очікували. Ще ж зняла дітей, які повернулись зі школи і повитріщали очі на ті цукерки, наче ніколи нічого не бачили. А ще ж маман видала дітям: ондьо вам шапочки.
Діти голодні, а вона регоче й дітям тиче цукерки та шапки. Ну а далі Катрона вирішила усіх переплюнути і покласти на лопатки. Або, можливо, цю смішну сімейку виперли з квартири, бо вирішили оці віруни, прості до неможливості, орендувати маленький будинок. І хоч Катрона сказала, що в будинку кладовок менше, ніж було в квартирі, але є гараж і подвір'я, сестра Наталя аж гріх на душу взяла. Так поспішала вслід за Катроною зірвати чималий куш на темі будинку, бо видала, що сестра Катя купила будинок. Чи то була її радість за сестру, хоч у цьому дуже великий сумнів. Швидше за все її мучила заздрість ота, яку вона вишукує в кожному, хто їй напише правду. І почалася ціла серія кін, що в Каті, що в Наталі про той будинок. Катрона побачила, що прибуло в її полку, тобто пішла жара на каналі, то почала пхати кожен свій крок в ефір. То до будинку перла, перевозячи свої пожитки, то перла до квартири по залишки тих пожитків. Допомагали Катроні подружайки, звозили той хлам до орендованого будинку. Впхалася сюди й блогерка Наталя, сестра, зганьбила будинок сестри з першого дня. Бо як же вона? І тут намагалася всунути свого агрегата в камеру. Ну а що? А раптом хтось з братів, які пасуться в Катрони, перебіжать до Наталі. От, наприклад, такі, як Андрій Седлецький. Бо якби цей Андрій був справжнім чоловіком, та ще й віруючим, то він не біг би сюди на канал, щоб тут наводити лад, суючи своє заялозяне не суди, а написав би в Наталі чи в Гени, їх присоромив би. Але оцей вірун Андрій дуже боїться, що Наталя поміняє гардероб, та й оцьому Седлецькому урветься полуничка. Андрію, не переживай, нічого такого не станеться, бо у твоєї протеже з великою опою, тобто сельчанки, це хвороба виставляти оту гидоту, що зветься дупою, для саме таких, як ти. І для неї це потрібно, як повітря, як і тобі споглядати на оце позорисько. А сюди до нас не ходи, не опускай себе, вірунчику Андрію Седлецький, не опускай себе ще нижче. Тьху, як же гидко. А дуже рада на сьомому небі від радощів, що вона ще й будинок чужий загадить. А прибирати буде ще більше де, а в результаті контент буде більше кін. Ну і українка Катерина почала гасати сюди, туди, квартира, будинок, будинок, квартира. А в будинку найперше туалети в об'єктив, далі шкафи, і хоч її на каналі виправляли її, мовляв, якщо українка, то не шкаф, а шафа. Але то таке, верещала, кричала. Люди, я така рада, у мене будинок, ви уявляєте, будинок. Ну що ти, Катю, ми не в змозі такого уявити.
Двір добрий, великий, навіть ліс, і дотеліпалася вже до того, аж заговорюватись почала, мовляв, що у неї немає щастя. Господи милосердний, то вона щаслива, чи то уже в неї немає щастя. Ой, це жах, ну ні до складу, ні до ладу. Ну і зразу шортс, в якому Катя вихвалялася усім, що є в будинку. Причому їхньому будинку. Ну ти й брехуняка, Катю, хіба цей будинок ваш? Що ти на це наголошуєш? Сестру копіюєш? Некрасиво. Коли пішла по будинку, то найперше, знову, знаєте що, туалет. Причому для дітей цей туалет, але він буде гостьовим. Ну то для дітей чи для гостей? Ну теліпало. Я так розумію, що оця молодиця дуже закохана в туалети. І ті шкафи показує і розказує, і називає як завгодно, але тільки не шафи. І ходить, не шафи, і ходить по будинку. Ще ж тут master bedroom є, типу спальня молодят. Та й не master bedroom, а master буде bedroom. Люди милі, от навіщо викабелюватися? Та скажи уже просто ясно, отут наша спальня з Вітюном. То ще й тут заговоришся в цих простих словах. Ні, таки треба покозирнутись, повикабелюватись. Мастер буде bedroom. І ще так артистично пальцем покивала. Ходить, ходить, покажу ще вам терасу. Ну, як належить, треба ж гостей скликати. Отож неділя. Перед походом до церкви наколотила молочної каші на сніданок. Ну і, звичайно, це дійство усе в телефон. До тої каші додала масла, ще мед добавить, але ж каша гаряча. Куди ж мед з нього? Який з нього толк буде? Нуль толку. Ну і показує, як смакують за столом. Що там ті хлопчаки творили за тим столом, то це позорисько. А вона товче своє оця маман. Знімає кіно і все. Тиміш уже ж великий хлопець, щось там дражнить Охріма. Охрім уже лежить на столі і верещить. Яків собі скривив губу, теж верещить. Ото маман з синочками їдять, якщо це можна так назвати, позоряться. А Вітя в цей час, в неділю, навкруги столу, де діти снідають з Катроною, лазить з порохотягом. Одне питання – навіщо це показувати? Хлопці понатягували капюшони на голову і висять над тою кашею. Виявляється, що Віруниха їде до церкви сама, без Вітька, лишень з Охрімом та Тимошем. Яків хворий, Вітя буде за няньку. Вітько буде маринувати м'ясо, як сказала прибиральниця, по його фірмовому рецепту. Але послухайте, А як же рецепт сеструні, який Катя мало чоло не побила, так вихваляла той Наталін рецепт маринування м'яса? От тобі маєш. Мабуть, Вітько вирішив взяти перший серед своїх, що тепер на Мічигані, і все робити по-своєму. Побачимо, що воно буде далі, як підуть справи у цих набожних. Уже Катрона вдома, будуть накривати на стіл, бо гості ось-ось приїдуть розділити щастя щодо орендованого будинку. Ну і, звичайно, Катя в боргу перед подружайками, які їй неабияк допомогли, коли речі перевозили. І почала Катя вихвалятися, що приготування м'яса у їхній сім'ї нині цим займається Вітюн. Взяв він на себе цю роботу, хоч раніше вона це робила. Та й пішло вихваляння, що ніхто так м'яса і ребер не приготує, як суджений Катін. І м'ясо виходить дуже-дуже смачне. Катю ніхто й не сумнівався, що буде по-іншому. А їй же так класно, що Вітя готує м'ясо для неї, та ще їй дуже приємно виявляється. Тобто почала доказувати, яка ж любов у цій сім'ї одне до другого. Повідала, яке м'ясо вони купили, а Вітя у цей час тикав м'яско в камеру. У Генька, мабуть, уроки брав щодо цього. А рецепт, не думайте собі, не абиякий, а з самого ресторану, де м'ясолюби обідали. І виклянчили, виявляється, там той рецепт. І тепер по ньому будуть готувати. Ого, у Вітька навіть голос прорізався, почав показувати приправи до м'яса. Всунув в екран м'яту, ще запаковану, куплену в магазині. Але ж такого добра тьма тьму, що у родичів, навіщо ж купувати було? До такого рецепту ще й вино треба, виявляється. Ай-яй-яй, це б то як? А віра як? Куди ж вино віруна? Можна було й обійтися, чимось замінити те й вино. І без вина б спакували. Непорядок, ні. Знову у Вітіна голос прорізався, почав показувати, як він готував маринад. А ця я чемно мовчала збоку. Дала першість Вітюну. Нарешті Вітько вийшов на вулицю, щоби тую смакоту спалити на мангалі. Так і було, ребра гарно спалив. Розповіла дуже рада оця, як же треба сервірувати столи, чергова учителька. Все в золоті, тобто тарілки в позолоті, а ще кожному по свічці навіщось вперла на стіл, тобто скільки гостей, стільки свічок. Ну, нехай Бог милує. Тобто свічки, напевно, символ багатства для них, чи що. І такий уже гарний вид получився для Каті, так уже красиво для така рада. Виявилось, що в прибиральниці є якісь там нюанси, і вона мусить замінити стіл.
А цей на продаж. Віру не виручать, відкуплять, припалений стіл. На столі були наступні блюда: спалені реберця баранячі, стейки, знаменитий незмінний салат «Цезар», молода картопелька. Але чому стейк на дерев'яній дошці, а купувала ж море тарілок усіляких? Аж два батони з часником і сиром, це, мабуть, до молодої картопельки чи що? На завершення солодощі у вигляді цукерок як українських, так і американських. Катронин, швидкий десерт ще, і гості принесли ще макаруни. Згорілі ребра для Каті гарно присмажені називається. Ще й на краю стола підозріла пляшка, хоч би вона часом була не спиртним. Сама себе прихвалила, мовляв, і гарно, і смачно. На завершення ще вперла Вітька, який розвалив ноги на дивані лежить, ну і, звичайно, Охріма. А Охрім, виявляється, дуже розумний хлопець у Каті, бо захотів морозиво. Диво дивне, хіба ні? Дитина морозива захотіла. І в цьому виявляється саме розум Охрімів. Отже, орендований будинок замочили, але лише з друзями. Мабуть, це ще не все. А як же без сестри ж, ну скажіть? Непорядок? Уже в новому житлі селянки побував і батько, та ще й з матір'ю. Оце то вже новина. А мати як мати, сама звичайнісінька немолода жінка. Чого цуратися цього не ясно, як це робить сельчанка Наталя. Будемо надіятися, що й надалі батько буде з мамою навідуватися хоч би до Каті. Ну, а я на цьому буду завершувати. Хочу завершити, як на мене, геніальними словами. У непростий живемо нині час. Люди грошима звикли все цінити. Та скільки б грошей не було у нас, друге життя ми не зможемо купити. Отже, миру всім, до зустрічі, Христина.